Ви просили огляд на наші оновлені вулики-лежаки на українську рамку. Ось він. Ви спитаєте, чим відрізняється звичайний лежак від українського? Лише рамочками. Ось звичайна, а ось українська. І, до речі, в нас є як заготовки, так і збиті рамки. Перед вами вулик-лежак на двадцять українських рамок. Як і всі наші вулики, цей виготовлений із сосни камерної сушки та проклеєний якісним клеєм Д чотири. На фасаді нашого вулика ви можете помітити горизонтальні та круглі льоточки. Вони зроблені під кутом для більш зручного потрапляння бджілки до вулика, а в період дощів, щоб вода не затікала до вулика. А чому по два льотки? Дивіться далі. З боків у нас зроблені горизонтальні пропили вентиляції. Дах може бути оббитий або не оббитий, це за вашим бажанням. А от пропакування сучків присутні на всіх наших вуликах. І за бажанням ми можемо нанести на ваших вуликах наш логотип. Давайте оглянемо вулик всередині. А що ж з параметрами? Вони відповідають всім стандартам, так як це власне виробництво, і ми відповідаємо за якість. А чому ж два отвори? Тому що в цей вулик можна поставити перегородку та заселити дві сім'ї, і вони будуть розвиватися окремо. І, звісно, для перегородки або розділової решітки є вертикальні пропили. І давайте очно вам покажу, в чому різниця між звичайною рамкою та українською. Звичайну рамку ви не зможете поставити в вулик лежак, а от українську причудово. І до кожного нашого лежака в комплекті йдуть потолочні дощечки. І за бажанням ми можемо виготовити підставку для вашого вулика. А також в нашому магазині знайдеться все для комплектування вашого вулика. Від льоточка до прилітної дощечки. Як лежак, так і багатокорпусний вулик ви можете замовити на нашому сайті або в магазині. Звертайтесь, ми вам допоможемо з вибором.